У нього з дитинства була мама. <laughs> Звісно, була, але така, з великої літери М. Вона знала, як краще. Завжди, для всіх, а особливо для нього. Коли він хотів вибрати футболку, вона вже тримала іншу. Коли мовчав, вона пояснювала, що він відчуває. Коли був не згоден, ображалась, мовчки, але так, що повітря в кімнаті ставало густим, як суп. Він ріс з відчуттям, що любов треба заслужити, бути зручним, правильним, хорошим. І головне, не засмучувати маму. Бо вона ж так старається, бо як тобі не соромно, звучало голосніше, ніж будь-який крик. А потім він виріс, і виявилося, що він не знає, чого хоче. Він чітко відчуває, чого хочуть від нього колеги, партнерка, світ, але сам мовчить, не звик, не вміє. У стосунках він або віддаляється, або боїться злитися, або розчиняється, або боїться, що його залишать. Він хоче бути хорошим, не знає, хто він, коли не намагається сподобатись. Та з часом він починає слухати себе. Маленькими кроками, без дозволу, без «а мама схвалила б», і виявляє, що всередині живий хлопець, який не хоче бути ідеальним, хоче бути справжнім. І любов – це не коли тебе ліплять під формат, а коли приймають, навіть якщо ти не за маминою інструкцією.